Сьогодні працюємо буквально в менш ніж 10 кілометрах від лінії розмежування, фактично біля лінії фронту. Це одне з херсонських підприємств, яке продовжує, не дивлячись на близькість фронту, вирощувати культури. Сьогодні тут збирають унікальну, дуже цікаву культуру льон. Не дивлячись на те, що сюди долітають дрони, сюди долітають FPV, долітають молнії, хлопці продовжують збирати врожай. Частково поля в них погоріли, частково засіяні ще навесні поля вони цього року збирати не будуть, тому що росіяни не дадуть цього зробити. Але вони, як бачимо, не вішають нос, продовжують працювати. Ну а ми подивимося, як це відбувається, наскільки важка зараз доля херсонських аграріїв. Фермерське господарство «УКАН» зараз активно збирає врожай льону. Директор підприємства Андрій Повод розповідає, що частину полів довелося лишити без уваги через небезпечну ситуацію і постійні атаки росіян. У цій частині області наближеність до лінії фронту – головна проблема.
Цей рік такий досить нестандартний. Поганий врожай спричинили весняні заморозки і тотальний дефіцит вологи. Але ми вже на це не жалкуємо, не жаліємось, аби тільки нам на голову нічого не падало з артилерії, градів або дронів. Тому погода – це зараз не найголовніша проблема. При оптимальному застосуванні, при правильному підході, застосуванні правильних технологій, вологозберігаючих, то можемо працювати на півдні і отримувати гарні врожаї.
А чому льон?
Льон культура досить посухостійка. В нашій сівозміні вона майже повністю замінила соняшник, тому що потребує менше вологи. А в умовах півдня це є ключовою проблемою. І плюс льон – це дуже гарний попередник для наступної культури.
Наступного року тут будете сіяти чи
Під питанням. От оці поля вже йдуть під питання, тому що ми не хочемо зробити помилку цього року, так як в поля, які знаходяться коло нашої основної виробничої бази, З осені ми їх засіяли, оскільки з осені безпекова ситуація була більш-менш, але вже взимку почали долітати дрони, і нами було прийнято рішення взагалі не збирати врожай на тих земельних ділянках, тому що це небезпечно для життя наших співробітників. Врешті-решт, внаслідок ворожих обстрілів ці поля всі згоріли. В цьому році так склалися погодні умови, там в залежності від висоти льону, для швидкості, то збираємо звичайними жатками.
Пилюка летить, такий запах, знаєте, точно запах врожаю. Прямо під час наших зйомок росіяни почали атакувати сусідні поля. Просто зараз чуємо виходи, прильоти. Я не знаю, чи видно вам чи ні. Там трошки далі видно розриви російських снарядів. Це, в принципі, далеченько, але ми відчутно чуємо вибухи, бачимо пил і дим. У таких суворих реаліях фермери продовжують працювати, а жнива не припиняються. Комбайни виїздять без вантажівок, щоб не наражати зібраний врожай на небезпеку.
Ще з лайфхаків збирання під дронами, то стараємось не виводити в вантажні автомобілі. Тобто працює бункер-перенавантажувач, комбайнів забирає бункер і тільки в безпечному місці перегружає вже вантажні автомобілі. Тому що все ж таки вантажні автомобілі більш пріоритетна цель для кацапів, ніж сільгосптехніка. Тому невеликий лайфхак.
Поки два екіпажа косять льон, ще одна людина, спеціально обучена з сигналізатором, сидить і слідкує за небом, може по рації попередити колег про небезпеку. В принципі, тут вибудована ціла система безпеки, але дуже-дуже небезпечно працювати. Тепер водії під час роботи слідкують не лише за врожаєм, а й за своєю безпекою. Хоча треба попри все зберегти кожну зернину, у разі небезпеки аграрії готові до миттєвої реакції. Поки Анатолій працює, його колега тут неподалік слідкує в аналізатор дронів, дивиться за небом. Ну і в принципі, якщо буде сюди летіти якась небезпека, якщо він її побачить, він повідомить в рацію, ну і гіпотетично буде шанс врятуватися. Хоча, чесно вам скажу, ну це прям виглядає дуже і дуже страшно. Цього року поля страждали не лише від посухи. Через атаки росіян чимало врожаю згоріло, а погодні умови цьому лише посприяли, гасили своїми силами. Та втрати все одно значні.
Внаслідок Ворожого обстрілу загорілось сусіднє поле, і в цьому році перший прецедент, коли горів олійний льон. Частину поля вдалося врятувати, частина згоріла. Взагалі, олійний льон – культура, яка майже не горить, але був дуже сильний вітер, плюс по технології нашого виробництва, через те, що у міжрядді льна були залишки стерні, то поле, як ми бачимо, підгоріло. І, як правило, льон взагалі не горить, а горіло через якраз велику кількість цих пожнивних решток минулогорічного ярового ячменю. Оце ж коробочки, а вон, бачимо, льон. Такий армагеддон був. Дуже сильний вітер. Тушили поля, воно розкручувало. Через асфальт у сусідів майже згоріло поле з пшеницею. Потім загорілось село. Спека, обстріли, вітер. Горить дуже сильно.
Ну, вдалося, да, якимось чином загасити?
Сусіди, да, частину поля загасили, відбили дисковою бороною, а ми тут за допомогою також сусідів, то водою, бочкою з водою затушили. І частину врятували.
А втрати от від цього скільки от приблизно хоч?
Саме тут чи взагалі?
Да, тут.
Ну тут, якщо згоріло, я так думаю, десь гектарів 6. 6 гектарів. В цьому році у нас врожайність близько тонни, тобто це 6 тонн олійного льону, вартість близько 30 тисяч гривень за тонну, тобто близько 180 тисяч гривень. Це на одному полі, де 6 гектарів.
На одному тільки полі.
Там коло старої бази згоріло 600.
Аграрії поки не будують великих планів на майбутнє. Кажуть, дивитимуться на безпекову ситуацію. Ну а поки зберегти вцілілий врожай – головна мета.